Сьогодення ставить перед системою професійної освіти завдання підготовки не лише кваліфікованого робітника, а й працівника, який може творчо мислити, приймати оригінальні рішення в нестандартних ситуаціях, бути соціально активною особистістю. Водночас сучасному здобувачу освіти теж недостатньо лише засвоєння готової інформації, необхідно навчити його самостійно шукати способи розв'язання проблем, пов'язаних з реальними ситуаціями в житті, з майбутньою діяльністю. Успішне навчання і виховання таких робітників більшою мірою залежить від майстра виробничого навчання, його фахових знань, педагогічної майстерності і компетентності, у вмінні передати своїм вихованцям ті знання, навички й уміння, якими він сам володіє. Майстер повинен уміти визначати й обирати найбільш раціональні прийоми роботи, заохочувати здобувачів освіти до їх вивчення. Тому, готуючись до уроку виробничого навчання, я намагаюся завжди використовувати новаторський підхід, що не тільки активізує, зацікавить моїх вихованців, а й спонукатиме до розвитку їхнього творчого потенціалу, стане в пригоді в майбутній професійній діяльності. За роки педагогічної практики в мене сформувалася чітка, логічна система роботи, зміст якої пояснюється специфікою професії і значенням її в сільськогосподарській діяльності. На мою думку, здобувачі освіти повинні набути практичні вміння та навички з технології вирощування культур, живлення рослин на кожному етапі росту, внесення добрив, обчислення норм палива на різні види робіт. Як на мене, ефективним методом для успішного засвоєння відповідних професійних знань є використання на уроці проблемних виробничих ситуацій або навчання на конкретних прикладах. Цей метод дає змогу наблизити навчання до реальної практичної діяльності. Це також дає можливість деталізувати здобуті під час теоретичного навчання знання про роботу і експлуатацію обладнання, механізмів, властивості матеріалів. При цьому найкращий результат досягається тоді, коли зміст відображає зв'язок із предметами професійно-теоретичної підготовки, тобто здобувач освіти, оперуючи певними теоретичними знаннями, визначає варіанти вирішення проблеми. Не менш ефективним є використання на уроках виробничого навчання бригадної системи організації праці. Враховуючи всі індивідуальні здібності здобувачів освіти, комплектую невеликі бригади. Серед членів кожної з них обов'язково є більш здібний і краще підготовлений учень. Така структура бригади дозволяє здобувачам освіти самостійно виконувати всі операції монтажу і демонтажу окремих вузлів сільськогосподарських машин.
Додатково можна проводити змагання між бригадами, хто швидше і якісніше виконає поставлене завдання. Це допомагає підвищити пізнавальну активність здобувачів освіти, згуртувати групу на основі творчого ставлення до справи. Доречним на уроках виробничого навчання є використання досить популярних на сьогоднішній день майстер-класів. Крім того, форма проведення їх може бути різна. Це класичний майстер-клас від майстра з демонстрацією однієї з технічних операцій. Це може бути інтерактивний майстер-клас із залученням будь-якого здобувача освіти, охочого спробувати себе в ролі досвідченого спеціаліста. Ще одна форма проведення майстер-класу – змагання, коли після демонстраційного показу учні намагаються відтворити побачене. Варто зазначити також, що, використовуючи новітні виробничі технології, не потрібно забувати чи применшувати роль класичних етапів уроку виробничого навчання, а саме вступного, поточного і заключного інструктажу. Розпочинаючи вступний інструктаж, я ставлю своїм вихованцям досить просте запитання: які навички ви опанували на попередньому уроці? Таким чином, сконцентровую увагу на вивченому матеріалі, зосереджую на основних поняттях з вивченого, організовую до сприйняття нових операцій і прийомів трудової діяльності. Далі знайомлю здобувачів освіти з темою і метою уроку, перевіряю їх знання та уміння за матеріалами попередніх уроків, пояснюю характер і призначення запланованої на уроці роботи, демонструю нові операції і прийоми трудової діяльності, попереджаю про типові помилки та способи їх попередження, нагадую про дотримання охорони праці. Під час проведення поточного інструктажу перевіряю, чи правильно здобувачі виконують роботу, користуються інструментом і обладнанням, дотримуються правил техніки безпеки і який порядок на робочих місцях. У разі потреби допомагаю виконати операцію, яка їм важко дається. Намагаюся активізувати розумову діяльність за допомогою запитань: який інструмент ти береш, чи можна використати інший, чому потрібно вимкнути зчеплення. Це привчає здобувачів освіти до цілеспрямованої, обдуманої організації своєї праці як у навчанні, так і в роботі. Для забезпечення правильної організації самостійної роботи здобувачів освіти я розробляю інструкційно-технологічні картки, куди входять правила безпеки, обладнання, інструмент, основні технологічні операції і послідовність їх виконання. Під час проведення заключного інструктажу аналізую роботу всієї групи і окремо кожного здобувача освіти, вказую на недоліки та гарні результати, аналізую допущені помилки під час виконання самостійної роботи.
Такі дидактичні прийоми сприяють формуванню у здобувачів освіти пізнавально-професійних умінь і навичок. Використовуючи їх в комплексі з іншими прийомами, підвищується ефективність навчання, розвивається технічне мислення у здобувачів освіти, формується новий підхід до використання набутих знань на практиці в реальних життєвих ситуаціях.